Друзі, вітаю! Це блог психотерапевтки і я його ведуча Мар'яна Франко. І якщо вчора ми з вами говорили про те, наскільки важливо вміти вчасно завершувати невдалі історії, проекти і йти з деструктивних стосунків, то сьогодні я вам скажу більше. Також варто вміти вчасно робити паузи та йти у відпустку. І саме тому наступного тижня ми з блогом психотерапевтки йдемо в невеличку творчу відпустку і сподіваюся, що це дозволить вам за нами дещо скучити. І якщо це так, то, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте знову ж таки свої запитання. Якщо вони стосуються психології і психотерапії, то я спробую на них відповісти вже у наступних блогах. А сьогодні на завершення тижня хотілося б чогось такого, щоб порефлексувати і подумати, а чому у людей часто не втілюються їхні гарні мрії, цілі чи плани. Це рефлексія мого терапевтичного тижня. І, власне, коли клієнти приходять з тим, що вони не можуть ніяк прийняти рішення, щоб щось розпочати, щоб почати втілювати свої цілі чи мрії, то виникає у мене запитання, чи не занадто людина зосереджується на ціні, і чи взагалі вміє вона відрізняти ціну від цінності. В такому випадку я розповідаю один з терапевтичних анекдотів про те, як пішов якось Абрам і побачив, що Мойша чомусь повзає навколо ліхтаря. Це була ніч, і Абрам дуже здивувався, чому Мойша не йде додому. Каже: Мойша, а що ти таки тут робиш? Мойша каже: ну, я тут ключі загубив. Каже: а ти таки тут їх загубив під ліхтарем? Каже: ні, а де? Там, в канаві. А чому ж ти повзаєш навколо ліхтаря? Абрам, розумієш, тут таке світло і сухо, а в канаві темно і брудно. Так от, інколи ми, як той Мойша, занадто зосереджуємося на тому, щоб ціна для нас була не занадто висока і, відповідно, не досягаємо своїх гарних цілей, планів і мрій. Тож бажаю вам навчитися відрізняти ціну і цінність, а якщо ви це вже вмієте, то пам'ятати, що кожна цінність має свою ціну. І якщо ваші плани ще не втілені, можливо, ви за них ще не заплатили, бережіть себе, майте гарні вихідні. До зустрічі через тиждень і слава Україні!